Вітаю, пане Андріє.
Доброго дня.
Як взагалі дійшли до таких результатів? Почнімо із перемог ваших учнів. Скільки загалом вихованців і за якими категоріями?
Ну, власне, взагалі, моїх учнів 13 чоловік на Всеукраїнській олімпіаді з різних областей посіли різні призові місця. Власне, ми взяли найперше місце серед 11 класів, найперше серед 10 і найперше серед 9. Тобто, в принципі, по кожному класу мої учні посіли найперше місце. Це досить, скажімо так, приємний результат. Четверо учнів потрапили на відбіркові збори до Міжнародної олімпіади з інформатики і поборються за участь, за право участі представляти збірну України на Міжнародній олімпіаді з інформатики.
Якщо говорити про наступні олімпіади і самі їх етапи, то де саме будуть представляти вихованці Україну?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, де буде цього року Міжнародна олімпіада. Минулого року вона була в Індонезії, цього року не знаю, тому що, скажімо, в мене голова забита трошки зараз іншими. Я все одно, оскільки я громадянин України, знаходжусь в Україні, я не зможу з ними поїхати, тому що у нас зараз військовий стан, і тому я не дуже там прикидаю, де це буде, в якій країні. Так, я знаю, що мені треба зайнятися підготовкою учнів. Так, зараз знаю, що в ці дні, цей тиждень буде проходити ще всеукраїнська юніорська і дівоча олімпіади, і після них будуть відбіркові тури на європейську юніорську і європейську дівочу олімпіаду. Тобто сезон різних змагань міжнародних досить насичений і, в принципі, багато з цих дітей, які взяли призові місця, вони вже не перший раз беруть участь у різних всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Наприклад, хмельничанка Дарина Карпенко отримала золоту медаль на європейській дівочій олімпіаді. Ще один раз отримала, то два рази вона отримувала золоту медаль на європейській дівочій, отримала срібну медаль на європейській юніорській олімпіаді. Минулого року вона на міжнародній олімпіаді з інформатики, оце в Індонезії, взяла бронзову медаль, ще будучи десятикласницею. Так що, в принципі, для багатьох дітей ці олімпіади не є чимось таким новеньким. Вони вже, скажімо, побували в різного роду змаганнях таких.
Але як вам вдалося налаштувати таку роботу? Бо ж більшості дітей ви, можливо, і бачили всього лише по пару разів через дистанційну форму навчання.
Ну, дивіться, багато хто каже, у нас, коли почався коронавірус, багато хто почали казати, а дистанційне навчання – це не навчання, діти тупіють. Я вважаю, ні, дистанційне навчання – це звичайний інструмент. Так? Якщо дитина не хоче навчатись, чи якщо вчитель не може навчати, да, то це буде як при офлайн, так і при онлайн. Якщо є бажання навчатись у дітей, і якщо є методика викладання нормального вчителя, да, То ефективне навчання можна побудувати і офлайн, і онлайн. Я навпаки вважаю, що майбутнє за онлайном. Чому? Тому що офлайн діти збираються за територіальним принципом. Наприклад, от він живе в райцентрі чи в селі, і він збирається з своїми однолітками в клас не по рівню знань, а по віку і територіальному принципу. Онлайн нам дає можливість збирати, наприклад, діти навчаються з різних куточків України, вони збиті по певному рівню, по силам, і тому ми можемо досягати більшої ефективності.
Як можна стати вашим учнем? Бо мені здається, що там вже черга вистроїлась.
Ну, дивіться, я роблю тестування. Я не беру всіх підряд, тому що я вважаю, що ну, то, чим ми займаємося, це трошки складніше, ніж звичайні оці пересічні гуртки, яких зараз розвелось просто море, що ти можеш прийти, не напрягатись і гратись в Майнкрафт, і це буде вважатись програмуванням якимось. Я роблю таке первісне базове тестування на, скажімо, шкільну математику, чи достатньо дитина володіє хоча б предметом там 6-7 класу, тому що дуже багато, на жаль, є діти 8-9 клас не можуть порахувати там площу квадрата, да, і, скажімо, порахувати відсотки. Тому я кажу, про яке програмування може тоді мова бути. Батькам кажу, що забудьте зараз взагалі про якісь IT-курси, програмування, займіться тим, що підтягніть дитині математику, так, тому що без цього не буде нічого, так, і це потягне за собою подальші проблеми.